Мир вам, брати і сестри. Будемо рухатися до заключної молитви, і є в мене ще трошки часу поділитися з вами Божим Словом. Ось, ви вже сьогодні почули, як апостол Павло в другому післанні до Коринтян приводить на пам'ять деякі сторінки свого життя. І я думаю, що ми зрозуміли, що коли ми будемо в великому смиренні перед Богом, розуміючи, що всяку справу, яку б ми не робили, ось, то коли ми покладаємось на Господа, то тільки Він може щось робити через нас. І ми чули також з 12 розділу послання до євреїв, де апостол Павло, спираючись на 11 розділ, каже, що маючи таке безліч, таке облако свідетелей по-російськи, да, багато свідків, будемо покладатися на Господа, ось, щоб ми бачили Його, тому що в нас дійсно є велика боротьба, і тільки з Господом ми можемо перемогти. Хай Господь поможе. Я хочу прочитати один вірш про молитву, і ми над ним поміркуємо. Вірш коротенький. Це перше послання святого апостола Павла до Солунян. Ось, і це 17-й вірш. І це 17-й вірш. Можна його висвітлити, якщо там є можливість. Да? Перше <clears throat> до Солунян, 5 розділ, 17-й вірш. В перекладі Турконяка написано «Невпинно моліться». В російському тексті «Непрестанно молитесь», да? Ось, і хто пам'ятає, колись в недільній школі вчили в перекладі Огієнка «Без перестанку моліться». Давайте ми трошки подумаємо над цим віршом Святого Письма.
У нас минулої п'ятниці була молитовна група і була трошки така дужча молитва, так ми всі розуміємо. І навіть, як зазвичай, трошки повніший зал був, навіть більше людей прийшло, чим в середу. Ми розуміємо, що на будні не всі можуть приходити на служіння, бо хтось в другу зміну працює, хтось, можливо, ще щось. Але коли захотіли, постаралися і прийшли. Було в нас молитовне зібрання. І ось, друзі, звучить як повеління. Повеління людям, які жили, як по-російськи більше старші люди знають, місто таке Фесалоніка, Солунь по-українськи. Ось, чудова там церква була. Хто пам'ятає з дії святих апостолів, там апостоли проповідували в синагозі 3 суботи підряд, і потім їх звідти випровадили. І вони ще коротенький час змогли, значить, на дому збиратися в будинку некого Іасона, а потім змушені були через гоніння і звідти піти. І потім два послання апостол Павло їм напише, два послання, і такі гарні, надихаючі послання, ось, тому що вони багато перетерпіли, вони багато труднощів мали, і він їм дає настанову, незважаючи на всі ті труднощі, які вони мали. Він їм дає повеління, каже, щоб вони завжди раділи, без перестанку молилися, невпинно молилися, за все дякували Богу. І ось цей окремий вірш, 17-й, невпинно моліться. Друзі, я думаю, давайте чуть поміркуємо. Ми розуміємо, що людина не може стати на коліна і цілодобово молитися. Ну, не виходить, якби ми так і хотіли. Але моє таке розуміння, що це стан душі, який є сформований Духом Святим. Якщо ми хочемо наблизитись до Бога, якщо ми хочемо освячуватися, якщо ми хочемо бути в Царстві Божому, ми маємо мати такий стан молитовний.
І коли в нас буде молитовний стан, хоча б в більшості членів церкви, нашої церкви, да? То на молитовних зібраннях ми будемо близько до 100%, бо це наше ріднє. Це наше ріднє. Брат Сергій говорив про боротьбу. Ми розуміємо, що боротися, як він казав, з комарами чи ще з чим, не обов'язково молитися. Но є боротьба духовна. Друзі, і давайте ми трошки поміркуємо, чому нам потрібно молитися, і це має бути питання номер один, питання нашого життя. Тому що без перестанку це завжди. Як такий текст: я сплю, а дух мій що робить? Бодрствує правильно, пильнує, бодрствує. Навіть вночі, коли ми спимо. Якщо будемо молитися днем, буде так вночі. І буде те, що написано, значить, якісь і вразумлення в сні прийдуть, а не суєта тільки буде снитися і відображення того, що ми робили і коли робили. Ось. І наша природа потребує молитви. Людина так створена. Людина так створена. І ми бачимо, що люди, коли не моляться, вони поклоняються чомусь іншому. І коли ми християни, ми маємо молитовне життя поставити на перше місце. І я хотів би, бачите, як брати так запропонували, я це підтримав, молодші брати, ну, дивлюся, мислять дуже правильно, добре. Служителі наші запропонували, що в п'ятниця в нас і була братерська зустріч, всі браття були в основному, ну, в більшості, майже всі. От, погодилися, багато служінь є в нашій церкві. Комірки трудяться, співоче служіння, хори, різні невеличкі такі колективи, ось, які трудяться, співають для слави Господа. У нас не на останньому місці дитяче служіння. Хтось в загальноосвітній школі займається, хтось з дітками в наших церквах, де ми несемо служіння. У нас в четвер буде час неба, то служіння євангелізації.
І багато-багато таких напрямків, знаєте як, скажімо, я можу щось забутися і все не перечислити. Брати-проповідники проповідують Слово Боже. Це служіння. Це служіння, друзі. І старші люди щонеділі ходять і провідують хворих, трудяться з пораненими солдатами, теж в різних напрямках, якусь допомогу приносять і не тільки щось їм кажуть. І якщо ці справи ми будемо робити просто без молитви, то це буде благодійна організація, яких багато в Україні. Є багато речей Божих, їх можна робити без Бога. В 92-му, по-моєму, році, чи 93-му, я можу точно не пам'ятати, влітку, була велика євангелізація в Москві на стадіоні. Приїздив Біллі Грем. І там співав хор «За душу хапає». А знаєте, який хор? В Радянському Союзі був хор із старших офіцерів, армійський. Хто там музиканти можуть знати і того, як кажуть, регента того хору, і все. Їм заплатили гроші, дали їм ноти, і вони співали на євангелізації Біллі Грейма. Багато-багато солдат, офіцерів. І ми дивилися так, там старші офіцери в основному. Я вам скажу, на душевному рівні. Так як люди часом на душевному рівні дивляться якийсь фільм і аж розплачуться. І так само заспівали, гарно. Це не Божа робота. Ну, для євангелізації вони використали, я б так не робив би. Я розумію, що співати повинні чи чуть краще, чи чуть гірше, але це мають бути люди, помазані Духом Святим. Але я не про те. Я про те, що можна сказати гарну проповідь зараз. Ну, є багато засобів, є багато підручників, можна вивчити правила гомілетики і розкласти все по полочках. Можна і дітям розказувати різні біблійні історії.
Но всякий Божий труд потребує помазання. А помазання приходить тільки в молитві. Браття, сестри. І тому ми б хотіли б, щоб не тільки в п'ятницю, коли будуть пророки, і ми всі прийшли на служіння, щоб ми ревнували за молитовне служіння. І незважаючи на те, хто б там не був, ми йдемо перед лице Господнє. І це було б норма молитовного служіння, це сповнення Святим Духом. І через те, то є правильне рішення. То є правильне рішення, щоб за всі служіння молитися Богу. Щоб люди трудилися з помазанням. Історія знає проповідників, які читали по складах. А знаєте, яке було покаяння? Пробудження великі були. Пробудження були. Люди йшли і каялись, щось їх тягло туди, чогось вони йшли. Тому, браття, сестри, нам потрібно подумати над цим віршом. Коротенький, два слова. Ми його не виконуємо. Це повеління Ісуса Христа. Ми його не виконуємо. Що нам потрібно? Покаятися. І так робити. Непрестанно молітесь, невпинно моліться. Друзі, дивіться, трошки доповню, що було сказано братом Сергієм про боротьбу не з комарами. 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. Це реальність, духовна реальність. Це невидиме для плотських очей, но віруючі люди знають і розуміють.
Проти власної плотської природи потрібна перемога. Проти нападків ззовні потрібна перемога. І Христос, написано в одній плоті своєї, що зробив? Я процитую по-російськи, сильним воплем и со слезами принес молитвы и моления. Могущему спасти его от смерти и был услышан. Син Божий мав таку потребу і не просто молився, а сильним воплем со сльозами приніс молитви і моління. І тому, друзі, без молитви і без молитовного життя ми не будемо переможцями, ми будемо переможеними. Нам потрібно гарячі молитви. Можливо, такі служіння більш євангелізаційні, коли вони транслюються, можливо, більш коротші молитви, но давайте виправимо це положення. Це я просто кажу в ім'я Ісуса Христа. Подумаємо, і щоб наші молитовні служіння були гарячі. Я знаю людей, які навіть не стільки керувалися Словом Божим і самі молилися, а кожний раз йшли десь в одне місце, де їм буде щось сказано від Духа Святого, пророче Слово, в друге місце, третє місце. Ось. Но Господь хоче, щоб кожна людина особисто настільки наближалася до Бога, щоб вона мала особисте відкриття. Це не обов'язково духовні дари, щоб вона знала, чи її молитва дійшла до потолка, чи її молитва почута Богом. А для цього потрібно не проповіді про молитву, і не в інтернеті слухати про молитву, а що робити? Просто молитися. Просто молитися. Молитись потрібно також. У нас багато нужд і потреб. І це не написати записку, а це молитися. Ми зараз будемо те робити, друзі мої. Но дивіться, Деякі наші діти на фронті, за їхнє покаяння і за те, щоб вони лишилися живі. Це не написати записку. Це потрібно молитися. За зцілення потрібно молитися. Ось. Не просто об'явити і одне речення сказати, а потрібно взивати до Бога. От. І багато-багато речей, де допомогти один одному в нужді перед Богом потрібно молитися. І щоб наше життя було посвячене Богові. Це навіть не стільки різноманітна духовна праця. Є люди настільки загружені різною духовною працею, багато програм. Ось, встали раненько, потрібно те, завтра потрібно те, там писати фонограми, там готуватись до проповіді, там готувати бесіду, там ще щось готувати і ще щось готувати, а помолитися нема коли. І що? Можемо не мати ніякого результату. Можемо не мати ніякого результату. Хоча будуть гарно сказані проповіді. Тому посвята наша Господу, посвята нашого життя – це тільки через молитву. І Господь дав такий засіб народу Божому, знаєте, як не всі можуть гарно співати, як співає молодь. Не всі можуть грамотно проповідувати, чи навіть добре читати, когось не вийшло навчитися. От, всіх по-різному. Ось. Не всі можуть ще щось інше таке, якісь духовні речі робити. Проповідувати невіруючим не всі можуть. Молитися можуть абсолютно всі. І нема християн, які б не молилися. Тільки Господь хоче, щоб наші молитви були живими, були гарячими. І ми будемо молитися. У нас ще є трошки часу, друзі мої. Не те, щоб тягнути час в молитві, а те, щоб помолитися. І хто сьогодні впродовж служіння ще не помолився, є шанс. Ми зараз будемо схилятись перед Богом.
Відкривати наше серце, можливо, каятися за наше молитовне життя і просити в Бога милості, просити в Бога благословіння. От. Ми так просили, щоб таке особливе служіння, коли в нас середа, неділя, знаєте як, щоб в нас не було такого діалогу довгенького. От. Але якщо хтось не написав записку, а ви знаєте гарячу нужду, то коротко скажіть, і ми будемо молитися Богу.